Доброго ранку, Україно! З вами володарка Смарагдів Світлана Кашель. Мене багато людей просять, <clears throat> щоб я писала вірші українською мовою. Так, мені й самій цього хочеться, але ж я вихованка Радянського Союзу, а тоді на рівні з українською мовою ми вивчали й російську. Тому голова <laughs> працює на два фронти: українською і російською мовою. Отже, сьогодні віршик українською мо- мовою "Ні в тин, ні в ворота". Вдячна Богу і Прометею. Мені підкинули ідею. Оркам зробимо гостоп, щоб застрелилися в лоб, щоб вас корчило вночі, не сиділось на печі, гнать вас сраним віником, під три чорти вибриком. Піклуйтесь, козаки, про рід, сухим тримайте динаміт. Братів слухайте, читайте, оркам по зубам давайте. Ми Америку дістали, нам свободу кришували. Україну визволяли, щоб країну в нас не вкрали. Дали оркам пілюлей, танк віджали, як трофей. Я радість, свободу і волю любила, щоб вас гро- вороги громовиця побила. Український президент тримає на пульсі гарячий конфлікт. Поставив український президент на вуха увесь білий світ. У мене тонка чиста робота. Всіх заведу з півоборота. Ну, не в тин же, не в ворота не лізе вражастик піхота. Всі українці як одні, зростали й хрестилися в Дніпрі. Дай Боже витримки і сталі. Ми переможці, сильні й браві. Віршик з підйобками, щоб стріляли українці феєрверками і пробками. З вами була Володарка Смарагдів.